Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми знайомимося з числом п'ять та цифрою п'ять. Подивись уважно на екран. Яке число зникло? три. Правильно. Яке попереднє до трьох? Двієчка. А яке наступне число за трійкою? чотири. Яке число зникло? Число вісім. Правильно. Яке попереднє до восьми? Попереднє до восьми – сім. А яке число наступне за сім, за вісім? Наступне за вісім – дев'ять. Подивись уважно. Назви сусідів числа чотири, які зникли. Попередні до чотирьох – три. Правильно. А тепер давай назвемо з тобою наступне за чотири. Наступне за чотири – п'ять. Молодчинка. А зараз яке число зникло? Між вісім та десять завжди стоїть число дев'ять. Абсолютно правильно. Подивись уважно, яке число попереднє до числа два? Точно? Точно, це одиничка, один. Давай пригадаємо, що цифри – це знаки для запису чисел. Число ми можемо почути і сказати. А от цифру ми можемо побачити та написати. І побачимо, і напишемо нову цифру на сторінці тридцять чотири нашого посібника з математики. Тож давай скоріше її відкриємо і почнемо працювати. Подивись уважно на малюнки в першому завданні. Скільки сонечок на малюнку?
П'ять. А скільки осінніх листочків? Теж п'ять. А скільки пакетів соку? Теж п'ять. Ми назвали число п'ять, тож воно і прийшло до нас на знайомство. Роздивись, як ми можемо одержати п'ять прапорців. Скільки зараз на екрані? Чотири. А до чотирьох додамо ще один. І стало, стало п'ять. Тож, якщо до числа чотири додати ще один, то одержимо число п'ять. Число п'ять на письмі ми позначимо цифрою п'ять або п'ятіркою. п'ять – це чотири і один. Давай придивимось, як ми одержимо п'ять сердечок. До чотирьох серденьок ми додамо ще одне і отримаємо п'ять. Тож п'ять дорівнює чотири додати один, або п'ять дорівнює чотири плюс один. Це рівність на склад числа п'ять. А що буде, якщо ми подивимось на числовий ряд? Якщо до чотирьох на числовому ряді ми додамо один відрізок, то прийдемо до наступного числа, числа п'ять. На числовому ряді воно буде стояти наступним за четвіркою. Давай попрацюємо з числом і кількістю п'ять в зошиті. Дай кожній білочці торбинку з п'ятьма горішками. Щоб це зробити, порахуємо п'ять горішків, обведемо їх лінією та проведемо лінію до білочки, щоб пригостити її п'ятьма горішками. Постав, будь ласка, відео на паузу та виконай це завдання в зошиті. Коли всі білочки отримують по п'ять горішків, повернись, будь ласка, до перегляду. Час навчитись писати цифру п'ять. Роздивись уважно, на що вона схожа.
Мені, наприклад, цифра п'ять дуже схожа на половинку від яблука, яку відкусили. Ну а ми попрацюємо чарівниками та навчимось писати цифру п'ять спочатку в повітрі. Придивись і послухай уважно. Щоб написати п'ятірку, нам потрібно поставити олівець на середину верхньої лінії клітинки. Потім провести вниз пряму похилу коротку лінію до середини клітинки. І, повернувши вправо, зробити півовал. Далі ми повертаємося до початку нашого елементу і робимо маленьку посмішку в правий верхній кут. Спробуй обвести цифру п'ять, щоб запам'ятати її запис. Час прописати п'ятірку нашому посібнику. Нас цікавить завдання номер чотири на сторінці тридцять чотири. Давай ще раз пригадаємо, як же ми будемо писати цифру п'ять. Поставимо наш олівець на серединку верхньої лінії клітинки. Проведемо пряму похилу паличку до середини клітинки. Далі зробимо вправо півовал. Поставимо на нижню лінію клітинки та піднімемо хвостик так, щоб наш хвостик закінчувався навпроти кінця прямої похилої лінії. Повернувшись до початку елементу, ми зробимо посмішку в куточок нашої клітинки. Постав відео на паузу та виконай це завдання в зошиті. Спочатку обведи пунктиром, а потім пропиши самостійно два рядочки цифри п'ять. Після чого пригадай написання цифр три, чотири, п'ять та запиши рівність на додавання числа п'ять. Коли все буде виконано, повернись, будь ласка, до перегляду.
Як добре попрацювали! Впевнена, що у тебе все вийшло. Якщо ж раптом якась п'ятірочка вийшла не зовсім гарною, нічого страшного. Просто потрібен час, щоб потренуватись писати найкрасивіші п'ятірки в світі. Та зараз давай трохи відпочинемо та зробимо гімнастику для наших оченят. Цифри та числа нас оточують повсюду, навіть на грошах. Тож давай подивимось уважно на купюру, тобто паперові гроші, та прочитаємо, яка їх вартість. Щоб прочитати, треба подивитися на число, написане на кожній купюрі. Так, тут написана цифра один, і ця купюра вартістю в одну гривню. А яка вартість цієї купюри? Дві гривні. Абсолютно правильно. Придивись уважно вартість цієї купюри. п'ять гривень. Молодчинка. Ми вже знайомі з попереднім та наступним числом. Тож, давай подивимося на наші таблички. Назви, будь ласка, число попереднє до числа два.
Попереднім буде один, а наступним? А наступним за числом два буде число три. Абсолютно правильно. Перейдемо до наступних цифр і клітинок. Назви, будь ласка, число три. Яке число буде попереднім перед трієчкою? два. Давай запишемо це число. Спробуй зараз писати без пауз відео разом зі мною. А яке число буде наступним за числом три? чотири. Молодчинка. Запишемо і це число також. Виконай самостійно останні, останнє завдання. Запиши попередні та наступні числа до числа чотири. Давай перевіримо. Отже, попереднім до числа чотири буде число три. А наступним за числом чотири буде число число п'ять. Абсолютно правильно. Коли ми записували попереднє та наступне число, ми побачили, що вони живуть зліва та справа, поруч з основним числом. Тож давай запам'ятаємо, що попереднє і наступне число по-іншому називають сусідами даного числа. Наприклад, сусідами числа два є числа один і три. Подивимось, де ще може ховатись число і цифра п'ять. Полічи уважно, скільки сторін і скільки кутів у кожної фігури. У кожної фігури п'ять сторін і п'ять кутів. Це спільна ознака, правда ж? У кожної з цих фігур є п'ять сторін і п'ять кутів. Такі фігури ми називаємо п'ятикутник. А чим різняться п'ятикутники на малюнку?
Так, вони різного кольору і трохи різної форми, абсолютно правильно. І ще трошки попрацюємо, пригадуючи склад числа. Для цього завдання нам знадобляться кольорові олівці. Розмалюй кружечки двома кольорами для кожного випадку складу числа чотири. Розпочнемо ми з першого випадку. Число чотири – це один і три. Тож розфарбуємо один кружечок в один колір. Я зроблю його оранжевим, а три кружечки в інший колір. Я зроблю їх зеленими. Ось так. Далі, будь ласка, постав відео на паузу і виконай це завдання також самостійно. Зверни увагу, в порожніх клітинках треба дописати, скільки складає склад числа чотири, цифру, яку не вистачає, та розфарбувати всі кружечки. Коли завдання буде виконано, повернись, будь ласка, до перегляду. Вже різнокольорова краса, мабуть, у тебе в зошиті. Мені теж треба її зробити, згоден чи згодна? Отже, число чотири – це два і два. Число чотири – це три і один. Абсолютно правильно. Я обрала оранжевий, зелений, у тебе це можуть бути абсолютно інші кольори. Головне, що це завдання також виконано. А це означає, що наш урок добіг кінця. Дякую тобі за твої старання і за твою роботу на уроці. Ти молодчинка, і з кожним уроком ти знаєш все більше і вмієш ще трошки більше. Тож я з тобою прощаюсь до наступної зустрічі. Гарного тобі дня!